Усім привіт! Мене звати Роман Коржик і це передача «Спротив News», спеціальний проект дослідницько-аналітичної групи «InfoLight». Ми розповідаємо про найважливіші події тижня, які стосуються тимчасово окупованих українських територій. Окупанти тим часом перекидають військову техніку з Криму до Запорізької області. Про це повідомляють агенти партизанського руху «Атеш», які зафіксували та відслідкували переміщення колони військової техніки, яка рухалася трасою на північ Криму. У складі колони було помічено безліч броньованої техніки, включно з танками, БМП, там БТРи були, а також військові тягачі і вантажівки, які супроводжували цю колону. І, скоріш за все, колона прямує в бік тимчасово окупованої території Запорізької області, а там росіяни ведуть активні наступальні дії і планують посилювати ці наступальні дії з метою подальшої окупації Запорізької області. Проте росіянам не варто забувати, що український спротив працює в кожному куточку тимчасово окупованих територій, а тому не факт, що ця техніка взагалі доїде за місцем призначення. Друзі, якщо вам подобається це відео і ви би хотіли бачити наступні наші випуски, то обов'язково підпишіться на наш YouTube канал. Також поставте вподобайку і залиште коментар, аби більше людей знали, що ж відбувається на тимчасово окупованих територіях. Але не можемо вам не розповісти трохи і хороших новин, хоч хороші сьогодні новини і були, але вони продовжуються. От в окупованому Донецьку підірвали авто екс-начальника Оленівської колонії Сергія Євсюкова. Інцидент стався на парковці, і в момент, коли водій сідав в автомобіль, відповідно спрацювала вибухівка, яка була закладена під машину, все розлетілося на друзки. Загинуло двоє людей, зокрема сам Сергій Євсюков, а його дружина отримала дуже важкі поранення, їй відірвало ногу, вона у лікарні у дуже важкому стані. Нагадаємо, що Євсюков був начальником Оленівської колонії, в якій 2 роки тому росіяни вбили щонайменше 50 українських військовополонених. У 23-му році Служба безпеки України оголосила йому підозру в причетності до теракту та катування військовополонених. І, як бачите, це лише питання часу, коли кожен зрадник і колаборант обов'язково отримає своє справедливе покарання та відплату. І Євсюков уже це все отримав.
Більше цікавої інформації читайте на сайті InfoLight.UA, ну або ж на ресурсах Центру національного спротиву. Друзі, на цьому все. Ми обов'язково з вами зустрінемося через тиждень і пам'ятайте, що Україна переможе.